Алілуя, брати і сестри, чи є такі, як наш Господь Бог? Немає. Він є єдиний, Він є премудрий, Він є всемогутній, слава Йому. Я бажаю, щоб ми відкрили Слово Господнє. Це буде перше місце буде Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ. Луки, чотирнадцятий розділ із п'ятнадцятого вірша. Луки чотирнадцять, п'ятнадцять. А як почув це один з тих, що, що сиділи з ним, то сказав до нього: «Щасливий, хто їстиме хліб у Царстві Божому». А Ісус промовив до нього: «Один чоловік справив вечерю велику та й запросив багатьох. І послав він слугу свого перед вечерею сказати запрошеним: «Ідіть, бо, бо вже все готове». І почали вибачатися усі. Перший сказав йому: «Я купив поле, та мушу піти та подивитись на нього. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду, спро, а, спро, і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». А ще третій сказав: «Я одружився, тому й не можу прийти». І прийшов той слуга та й сказав це панові своєму. Тоді розгнівався цей господар та й сказав слузі своєму: «Вийди негайно на дороги та на вулиці міста і приведи сюди вбогих та калік, і кривих та сліпих». А згодом слуга промовив: «Пане, зроблено так, як ти звелів, та й ще є місце». І сказав пан до слуги: «Вийди на шляхи та на загороди, та й силуй увійти, щоб повний був дім мій. Отож кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Я хотів би, щоб ми звернули нашу увагу на ці слова, де Ісус говорить, це сімнадцятий вірш. «Ідіть, бо вже все готове». І ці слова такі коротенькі слова, «ідіть, бо все готове». Ну, в цих словах є велике значення.
І ми знаємо, що Євангелія, Слово Господнє – це Господнє запрошення. Господнє запрошення на цю весільну вечеру. Ми знаємо, що ми є в сезоні, можна сказати, весільному сезоні. Ми знаємо, що є дуже багато зараз весіль і одружується, і це добре, це благословено. Ну, ми знаємо, що ті, що готуються на весілля, можна сказати, молодий, молода, батьки, вони також переживають, вони готуються, вони, може, і не досипають, може, переживають, і вони хочуть, щоб прийшли, щоб гості, які запрошені, прийшли. І молоді, вони роздають ці запрошення чи розсилають. І, брати і сестри, дорогі друзі, що б сталося, якщо б прийшов той день і ніхто не прийшов на весілля? Я думаю, це б, це б було щось, можна сказати, дуже таке недобре, тому що коли хто запрошений, ми чекаємо, щоб вони прийшли. І так само Господь, тут говориться такі слова: «Ідіть, бо вже все готове». Ісус сказав, що я йду приготувати вам місце. І Він сказав, що коли я прийду назад, я вас візьму до себе. І це є обітниця нашого Господа. І Він сказав, що я йду. І Він вже приготовив, брати і сестри. Я думаю, що там зараз, сьогодні все готове. Я не думаю, що там хтось бігає, готує, украшає. Чи то... Я думаю, що це не так, як тут на землі. Там все готове, то є небо. І сьогодні питання до нас, чи ми готові прийняти це запрошення. І що Господь приготував, брати і сестри? Тут говориться, що все готове. І що Господь приготував для нас, не тільки там на небі, а що Він приготував тут на землі. Саме перше, Він приготував нам місце там, на небі. Ісус Христос, Він взяв наше місце на хресті, там, де Він висів на Голгофі, Він взяв наше місце, щоб ми мали місце там, на небесах, брати і сестри, дорогі друже. Якщо б Христос не прийшов, ми вже це чули, якщо б Христос не вмер, то ми б не мали надію. Но ми маємо надію. Ми маємо надію на життя, і не, на ті, і не тільки на життя, але на життя вічне. Слава Йому! Ну, що нам треба робити? Ми знаємо, що Ісус Христос все зробив. Він відкрив нам небо. Він відкрив свобідний, можна сказати, свобідну дорогу до неба. Нам щось треба зробити, нам треба прийняти. Якщо хтось нас запрошує на весілля, і вони нам дали запрошення, і ми це запрошення, ну, десь там кинули і забули, прийшов цей день, і ми забули за те весілля, ми не, ми не поїхали, то, брати і сестри, Ісус Христос, можна сказати, Він нам дарував запрошення. І це запрошення, це є святе Слово, це є Євангелія. Воно звучить сьогодні, воно звучить, можна сказати, Я не знаю, скільки проповідей ми слухали в нашому житті. Я думаю, сотні, може хтось тисячі проповідей чув. І це є запрошення, воно є лунає до нас, воно звучить сьогодні, так як воно звучало тоді, коли Ісус Христос сказав цю притчу. Ми бачимо, що цей слуга, він прийшов до тих людей, і він сказав, що ідіть, вже все готове, все приготовлене. І Господь нам приготовив цей відкрита, відкриту дорогу до неба, якщо ми приймемо Його і Його а, жертву Голгофську. Що ще нам приготовив наш Господь? Наш Господь приготовив нам цей одяг. Ми знаємо, що коли Ісус Христос ходив по землі, і там був такий обичай, коли хтось приходив на, на, на весілля, то вони йому давали одежу. Ми знаємо, що цей, що запрошував, вони мали одежу, вони давали одежу, що кожен, що приходив, вони, він мав цю одежу, він мав цю чисту одежу, тому що, може, хтось довгу дорогу йшов, може, хтось їхав на якомусь ослі чи верблюді, і коли вони приходили, їм давали нову одежу, їм давали одежу, весільну одежу. І Господь предлагає цю одежу, і ця одежа, ми знаємо, це є праведність, праведність святих. Якщо ми пробуємо бути праведними самі по собі, брати і сестри, це ніколи не вийде, тому що ми знаємо, що є тільки одна дорога через Ісуса Христа. Ми знаємо, що багато людей вони шукали, вони шукали цю дорогу, і вони, вони не там шукали, де треба. Вони, може, десь йшли в якісь монастирі, вони, може, десь там молилися годинами, може, днями молилися, може, не їли, може, постилися. І вони, і вони думали, що цим вони якось зароблять свою праведність, зароблять, можна сказати, щоб вони цим вони зможуть дійти до неба. І вони обходили жертву Ісуса Христа. Ну і Господь говорить, що ця одежа, вона є готова. І давайте відкриємо Відкриття, дев'ятнадцятий розділ. Відкриття, дев'ятнадцятий розділ і сьомий вірш. Сьомий, восьмий вірш. Радіймо і веселімося, і віддаймо славу Йому, бо настало весілля Агнця, і дружина Його приготовила себе. І дано їй, щоб одяглася вона у вісон чистий і світлий, бо вісон – це праведність святих. Брати і сестри, тут говориться, що настало весілля Агнця, і дружина його приготовила себе. Я думаю, що це означає, що ми маємо щось сьогодні робити. Ми не маємо просто так прийняти цей дар Господній, дар Ісуса Христа, спасіння. І, Господи, я повірив в Тебе, і я вже можу удихати, поки Ти прийдеш. Я вже можу просто прийти на зібрання там один раз чи і посидіти, і я буду там, на небі. Господь говорить, що вона приготовила себе. І щоб приготувати себе, треба щось робити. Це не просто, щоб Називатися віруючим, ну треба готуватись. І ще, що Господь приготував для нас, і не тільки на небі, Господь приготував для нас через страждання, через жертву Голгофську, Він приготував для нас прощення, Він приготував для нас спасіння, Він приготував для нас цей мир і цей спокій, який тільки Ісус може нам давати. Тому що ми читаємо, що Ісус сказав, що Він дає мир не так, як цей мир дає, але Він дає дійсно настоящий мир. І це Він зробив на Голгофі, брати і сестри, як я вже сказав, Він взяв наше місце на Голгофі, щоб ми мали місце там, там, на вечері той. Ми бачимо, що ті були покликані, але вони не захотіли прийти. Ну, Господь сьогодні нас кличе. І, брати і сестри, сьогодні є питання для мене і для тебе. І це, я думаю, є саме важливе питання, чи я і ти там будемо, брати і сестри. Дорогі друже, сьогодні запрошення ми всі маємо. Господь запрошення дарував нам всім. Ну, чи ти і я будемо там на той вечері? Я думаю, там місце буде для кожного. Там не буде, як тут на землі буває, що не вистачає місця, і ми вже думаємо, як столи поставити, як щось зробити, щоб більше людей вмістити. Брати і сестри, там буде місце для кожного, який бажає там бути, який прийняв Ісуса Христа, який прийняв жертву Голгофську. Ми зможемо там бути. І як ми читали, що його невіста приготовила себе, і не тільки вона приготовила, але Ісус приготував там місце. І він, написано, що там є місце, і там є камінь для кожного, і там ім'я написано, що тільки та людина буде знати. І хай Господь нам поможе, брати і сестри. Ісус все для нас зробив, як тут ми читали, що той слуга пішов і сказав, що ідіть, ходіть, все є приготовлене, все вже готове. Ісус приготував нам цю одежу. Самі ми ніколи, ніколи не змогли би очистити себе, самі ми ніколи не могли би вибілити нашу одежу, але Ісус Христос кров'ю своєю, як ми читаємо, Він зробив нас чистими, слава Йому. І Він кличе нас сьогодні. Може, хтось сьогодні на цьому місці ще думає, чи служити Господу, чи що мені робити. Може, хтось вже давно слухав Слово Боже, може, хтось давно з батьками ходив на зібрання, але думає, що мені робити. Я хочу сказати, дорогі друже, що сьогодні Слово Господнє, воно і живе, і воно говорить до тебе, воно говорить до мене, воно говорить, що місце там є.
Ну, як я прочитав, дорогі друже, це питання стоїть для кожного, місце готове. Ну, чи ти і я там будемо? І в цей час хотілося просто прийти до нашого Господа. І якщо ми бачимо себе, десь треба нам щось поправити, давайте прийдемо до нашого Господа і поправимо це, тому що ми проживаємо своє, своє життя, і я думаю, що старші можуть сказати, це, це є правда, що дні летять бистріше і бистріше. Ми думаємо, коли ми молоді, що наше життя буде таке довге. Ну, коли ми вже підростаємо, ми, я вже дивлюся назад, і я не знаю, де літа, як, як швидко вони пролетіли. І те, що ми робимо на землі, те, що ми працюємо, те, що ми, ми робимо, то ми, ми маємо це робити, і це добре. Ну, Господь хоче, щоб ми не так загружалися всім, щоб ми не змогли навіть підняти своє лице до неба і там, де чекає нас ця вечера. Я думаю, що то буде, то буде більше, чим не я, то буде, то буде більше, чим яка вечера на цій землі, яке весілля, то буде славне весілля Агнця з, з дружиною своєю, з церквою. І хай Господь би дав нам сили, щоб ми дійшли до тої вечері, щоб ми були там з нашим Господом, і щоб ми всі разом прославили Його там. Хай Його ім'я буде прославлене. Амінь.